Боже, очисти нас грішних, Боже, очисти нас грішних і помилуй нас.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишніх Богу, і на землі мир в людях благовоління. Слава вишніх Богу, і на землі мир в людях благовоління. Господи, відкрий уста наші, і уста наші возвістять хвалу Тобі.
Що справити Господові, Отче, благослови.
Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Амінь. Помолися за мене, Отче святий.
Нехай виправить Господь стопи твої, нехай пом'яне тебе Господь Бог у царстві своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Пом'яни мене, Отче святий. Амінь.
Амінь.
Господи, відкрий уста мої, уста мої сповістять хвалу Твою. Господи, відкрий уста мої, уста мої сповістять хвалу Твою. Господи, відкрий уста мої, уста мої сповістять хвалу Твою. Благослови, Отче.
Благословенне царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
У мирі Господу помолимо. За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господу помолимось. За святий храм, за тих, що за вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось.
Помилуй.
За владику і отця нашого Блаженнішого митрополита Епіфанія, чесне пресвітерство, у Христі дияконство, за весь причет людей, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За Богом бережену Україну нашу, владу, військо та народ її, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За місто наше і за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених і за спасіння їх, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоби визволитися нам від усіякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Благослови, душе моя, Господа, благословен єси, Господи, благослови, душе моя, Господа, і вся істота моя, ім'я святеє Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх добродійств Його. Він прощає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги твої.
Він визволяє від тління життя твоє, вінчає тебе милістю і щедротами. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Благослови, душе моя, Господа, і вся істота моя, ім'я святе Його, благословен єси, Господи.
Ще і ще в мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя держава, і Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя мого, співатиму.